Рівно рік і 2 місяці назад волею Божою і вашою пройшли вибори, і я був обраний головою. У своєму звітному році я зосереджував зусилля на таких основних напрямках: виконання міського бюджету, забезпечення системи соціального захисту, розвиток спорту, функціонування центральної системи водопостачання та водовідведення і благоустрій. Ну, по бюджету міста. <clears throat> Бюджет нашого міста складає по плану 4 мільйона 700 тисяч. На сьогоднішній день цей бюджет виконаний на 165% і складає 7 мільйонів 771 тисяча. В принципі, з цим ми, я вважаю, справилися. По благоустрою міста. Дуже зразу було у нас питання, яке перше виникнуло, верніше воно виникло ще до нас, але попало нам у спадщину, це, звичайно, сміттєзвалище. Перше, що ми розпочали працювати, це наведення порядку там. Було потрачено всього у нас за рік 200 тисяч коштів. Рішенням суду апеляційного це сміттєзвалище закрите, але рядом біля цього ми очистили площадку. На тій площадці, на якій згорнули сміття, ми відкрили площадку для перебирання. На сьогоднішній день займається одна із міста Кременчука, одна бригада, ну і наші місцеві також допомагають, там перебирання йде. Решту, яке, що там не передається для утилізації, для вторинної переробки, що не користується попитом, ми, звичайно, його підгортаємо і наводимо порядки. <clears throat> Благоустроєм у нас займається міська сервісна служба. Сказати, що нема питань до цієї служби, неправильно було б сказати, питання є і багато питань, але, скажімо, те, що ми навели порядок у місті, все-таки ще те, що ми причепурили його, звичайно, роботи ще багато, але те, що було зроблено, все це лягло на плечі оцих жінок, на плечі керівників, ну і, звичайно, на нерви Василю Васильовичу.
Але я хотів би тут зразу всім сказати, що жодна служба, хоч їх буде там і 200 чоловік, якщо ми всі будемо гуртом накидати, а вони прибиратимуть, вони не наведуть порядок. На жаль, на сьогоднішній день автомобільний парк, технічне оснащення міської сервісної служби, звичайно, желає бажати лучшого. Протягом звітного року продовжилась робота з розширення мережі вуличного освітлення. Вартість одного світильника від 10 до 15 тисяч гривенників. Ми пішли другим шляхом, ми почали працювати з населенням. Я не скажу, що це так легко далося, те, що тут, але все-таки нам вдалося більше 120 лампочок по території міста почепити за рахунок міської ради, але через лічильники тих людей, які це захотіли зробити. І вони включають світло в себе, а кожен рік у нас по договору є люди, які звертаються, отримують все-таки кошти по 100 гривенників. Там лампочка економка за рік, тоді ще до подорожання, вона нагорала на 63 гривенники. Коли нам було предложено електрифікацію Заворскла, де 40 лампочок, повторюю, коштувало б нам 600 тисяч гривенників. Таких грошей ми не знайшли. Да, водоканал. По цьому підрозділу міської ради також є питання, також дуже багато не визначено. Коли ми підрахували, почали розбиратися все, що там відбувається, де хто, скільки, куди, як і хто платить, хто не платить. На мою думку, тут ще є над чим працювати, тому що із 4 тисяч з лишніх дворів лише 2400 заключені договори, тобто лічильники. І я думаю, як багато людей дуже не платить за воду, дуже багато людей. В основному, я вам скажу, це не пенсіонери, це не ті, а це ті, в кого і машина, і магазин, і ще інше. На сьогоднішній день 1150 заборгованості перед водоканалом по заводу є. Утримання, ремонт і будівництво доріг. Що ми в цьому році поклали собі за мету і як завдання? Якнайбільше полатати там, де є асфальт. Ми і це зробили, майже 3 тисячі метрів квадратних ми постелили за рахунок міського бюджету. І десь метрів 700, точно невідомо, тому що метрів 700 квадратних це за рахунок добробуту. Всього на дороги міста за цей рік у нас вивезено і розкидано, і розгрейдеровано, утрамбовано 6,5 тисяч щебня. Вдумайтеся, 6,5 тисяч. В основному це робиться для того, на слідуючий рік ми плануємо в основному стелити асфальтове покриття. Це все по цьому. Багато також було балачок, писанини, кривотолки і всьому по... Але кінці кінців зрозуміли і по укладанню тротуарної плитки. До відома тих, де щось, десь плитка лопнула, чи що в нас договір із цією організацією протягом 5 років за всю постелену плитку вони відповідають і відремонтовують, міняють її безкоштовно. По благоустрою. Весною було до Дня захисту дітей, об'їхали все місто, попіднімали деякі є дитячі майданчики, їх відремонтували, попідкрашували, привели в божий вид, а потім ще ми таки все-таки у центральному парку поставили на 155 тисяч цей цитадель і на 40 тисяч ми додали ще у дитячі садки, поставили там, ну, дитячі качельки, горки і все остальне, те, що в принципі требувалося. Ми прибрали дошку пошани чи дошку пам'яті, як вона називалась, де були наші герої. Ми це согласували з ветеранами, ми обговорили це питання і зробили дошку місто пам'яті. Ми поставили, ми називаємо цю дошку «Наше майбутнє», де дітвора наша, яка перспективна, спортсмени, учні школи, які займають на олімпіадах, на всьому, там вони розміщені. Звичайно, не обійшлося у нас і без казусів. Комусь полюбляється розбити там не один уже, скажімо, штук 6 рамочок було побито, порвані фотографії, десь таке, ну, будемо говорити, це я відношу все-таки на <clears throat> наш рівень виховання і всього. Багато питань і виникало, і потім все-таки було прохання, навіть зрозуміли, і багато було одобрення по нашим лайбордам, де ми встановили наших земляків наших, які прославили наш край. І, в принципі, на сьогоднішній день піднімається питання і про Данильця, і Уварова у нас залишилася не, так сказати, без Лайбурту. Тому ми думаємо його надальше, в принципі, вже з молчаливого согласия депутатів, запрос складаний, вже він потихеньку виготовляє, ну а прийматиме рішення вже під новий бюджет до Нового року. Другий ми в Україні поставили пам'ятник загинувшим АТО. Це друге, перший в Кіровограді, потім ми другий. На жаль, доля розпорядилася так, що не вистачило, ще троє загинули, ми поставили, так сказати, праве чи ліве крило біля цього. Розважальні та патріотичні заходи. Ну, те, що ми приймали участь, вже не зовсім були готові у святкуванні минулого Нового року і Різдва Христового. Перше, те, що почалося, прийняли, звичайно, подарунки свої, там були дітям, це на 1 червня, те, що були у нас проведено День захисту дітей, і ми приймали в цьому чергу. Коли <clears throat> планувалась поїздка разом з чебрецями там у місто Зінген до нашого побратима, але коли узнав, що у нас цей час збігається з святкуванням Дня міста, я, в принципі, віддав усі бумаги, там трошки попиталися на цьому роздуть, розказати. Навіть цікавилися, чи зацвітуть чебреці там у Зінгені. Цвіли. Нормально і обійшлися без Копельця, а ми з вами тут, в принципі, зробили День міста. Як на мене, це свято нам удалося. Ми виділяли на нього 100 тисяч гривень на проведення, цей концерт, і це і всі атракціони, це все. Але з метою економії коштів ми звернулися до підприємців. Ніхто нікому руки не викручував, кожному було прислано і дайте в тому, хто скільки дасть. Хто 500, хто 100, були такі, 100 давали. Були такі, причому не бідні, причому було все. Ж всі кошти були перераховані на рахунок міської сервісної служби, і всі кошти потрачені 42 тисячі, які витратили на проплату цих. Я хочу ще раз подякувати усім людям і вашим особах, тим людям, які були там на тому, да, варили їсти, пили чарку, пиво, все. Але я вам з гордістю заявляю за вас і за себе, що у той день жодної бійки, жодної кражі, жодного погрому, все було даже хорошо і на дискотеці. Ось за це спасибі. Навіть такий казус розказував Федор, начальник, що хтось випив чарку, забув з документами велосипед, барсетка, все, і то привели, поставили під міліцію. Ну, як на те йшлось. Тому я вважаю, що ми і надалі будемо залучати і організовувати такі праздники і залучати до цього спонсорів. Я вірю в те, що, знаєте, в Святому Писанні сказано, да не оскудіє рука дающого. Тому воно буде правильно. Так само у нас пройшли богатирські ігри, так само у нас пройшли хорошо і День Незалежності. Все це відбувалося, все це було на відносно високому рівні. Розвиток і підтримка розвиток спорту. На моє глибоке переконання, кажуть мудреці, говорили про те, що хто не тратить гроші на культуру і на спорт, то тратить їх на тюрми. Воно, в принципі, так і є. Навіть у маленьких сільських радах, як Жуківська, Канавська і так далі, в цих кожній сільській раді є свої спортивні колективи, футбольні. Тому було прийнято рішення, я не скриваю, за моєї ініціативи, але все-таки було підтримано рішення створити футбольну команду, підтримати всі інші види, як настільний теніс, баскетбол, карате та всі, хто до нас звертався за допомогою в поїздках, і Артем Письмак, і всі, звичайно, отримали підтримку, можливо, не в тій кількості, не так би, як хотілося, але все-таки ми надалі думаємо. Ну, по футболу, футбольний кубок ви бачили, хто, повірте, все-таки я вважаю, завдячуючи нашій футбольній команді, кобелячани стали знову ходити на футбол. А якби ви знали, який нас потужний десант підтримував у Машівці, коли ми грали першу гру у фіналі Кубка з Машівкою, ну, повірте, це було що-то з чим-то. По земельних ресурсах. На сьогоднішній день я скажу, що землі як такової на території міста немає. Податок у нас по продажі не виконаний, всього 60 сотих продали, але за них ми отримали 381 тисячу. Вірніше, половину з них отримали, половину, згідно закону, люди проплачуватимуть за 3 роки. Якщо з висоти, так сказати, прожитого цього року сказати, чи все вдалося, багато чого не вдалося. В першу чергу не вдалося мені зуміти підхід знайти до своїх колег, до сільських голів, до всього. Я говорю про об'єднання громадян. Якби ми зуміли переконати Людей, а навіть не людей, а чиновників. Вони теж люди, не хватайте мене за язик, але все-таки чиновники стали впоперек цьому. Якби ми зуміли переконати і об'єдналися, і в нас би був би бюджет, об'єднаний бюджет цієї громади на слідуючий рік 65 мільйонів. Уявіть собі, що можна побудувати, зробити і для людей, ну, саме розумієте, що таке 65? Це в 6 разів більше було. Роз'яснювали, показували, ну, розказували, на пальцях так розказували. Але гарний закон, гарно прийнятий чиновником, але, вибачте мені на слові, писав його неук. Писав, підписував, писала людина і приймала цей закон, яка не володіє ситуацією. От і вся, так сказати, причина. На жаль, ми на сьогоднішній день вже втратили можливість жити 2017 рік по-новому, з новим бюджетом, тобто з грошима. В основному, мені здається, я висвітлив те, що хотів. Звичайно, ще приношу раз вибачення про те, що не все ми встигли зробити, все по тому. У мене є така тетрадька, так скажемо, в якій записано всі заяви, записано всі проблеми. Шановні присутні, я вдячний те, що ви прийшли, вислухали мій звіт. Ну, я сподіваюся, що наші послідуючі роки співпраці будуть набагато більше ми з вами зробимо, більше в тому. І я запрошую вас усіх до співпраці. Я запрошую вас до того, що ви, ну, не знаю я міського господарства, я його вивчаю поступово. Ну і прошу вашої тут допомоги в цьому, щоб ви мені навчили і допомогли. Дякую вам.